У світі, де ми боїмося великих хижаків, справжня загроза часто ховається серед найменших істот. Комахи – це не просто дзижчання чи свербіж, а давні і надзвичайно різноманітні створіння, що вдосконалили свої механізми нападу. Деякі з них – справжні машини смерті, які несуть отруту, хвороби та біль. Їхня сила у кількості, організованості та здатності адаптуватися. Сьогодні ми покажемо вам найнебезпечніших маленьких вбивць на планеті. У тропічних лісах Америки мешкає африканізована медоносна бджола – бджола-вбивця. Вона успадкувала агресивність і наполегливість, реагує на найменшу загрозу з неймовірною люттю. Рій із тисяч комарів атакує як єдиний організм, переслідуючи жертву на сотні метрів. Їхня отрута не сильніша, ніж у звичайної бджоли, але масова атака може бути смертельною. Це нагадування: втручання людини в природу може мати фатальні наслідки. Комар – найнебезпечніша істота на планеті. Його головна зброя – здатність переносити смертельні хвороби – малярію, денге, вірус Зіка. Самка комара впорскує слину з патогенами, заражаючи мільйони людей щороку. Комарі швидко адаптуються і поширюються на нові території. Найбільша загроза може бути найменшою і діяти майже непомітно. У тропічних лісах Америки живе мураха куля – Парапонера клавата. Її укус найболючіший серед усіх комах. Біль триває до двадцяти чотирьох годин. Деякі племена використовують цих мурах у ритуалах ініціації. Для людей з алергією отрута може бути смертельною. Мураха куля – символ болю, що може стати справжнім убивцею. Муха цеце з Африки переносить сонну хворобу, смертельний трифаносомоз. Під час укусу вона вводить паразитів у кров, запускаючи повільне руйнування організму. Симптоми спочатку непомітні, але згодом уражається нервова система. Без лікування хвороба призводить до коми і смерті. Муха цеце – приклад того, як крихітна комаха може тероризувати цілі регіони. У тропіках існує армія кочових мурах, що змушує тікати навіть великих тварин. Вони не мають постійного дому, а їхня колонія – мільйони особин у безперервному русі. На шляху ця армія знищує все живе, використовуючи перевагу чисельності. Солдати з потужними щелепами розривають жертву за лічені хвилини. Для людини укус не смертельний, але зустрічі з цілою колонією – смертельна небезпека. Це приклад того, як колективний розум стає ефективною машиною для вбивства. Світ комах сповнений небезпек і унікальних стратегій виживання.